Шановні брати і сестри, я вітаю вас усіх любов'ю Господа Ісуса Христа. У мене такий вже вік, що я часто вночі не сплю. І я цієї ночі знов дуже мало спав. Дуже мало спав. Я думав про вас, молився про вас. Не бачивши вас, я молився за вас. І ось мені, що Бог мені дав на наше собрання. Тема наша називається «Що треба робити християнину кожен день?» Що треба робити християнину кожен день? Далі, наше християнське життя, воно складається з таких двох моментів. Сьогодні багато питань піднято. У нас є земне життя. Ми на землі живемо, от тілом. Встаємо, вмиваємося, пораємо, корови доїмо, курам даємо, там, те випускаємо, козу виводимо. Ну, і <laughs> в магазин хліба, солі, такі земні такі, на роботу і так далі. От, брат казав, там ми терпимо і так далі. Але зараз мова наша, ми є християни. Ми ж не тільки земні, ми ще і духовні. І про це, друзі, пару слів, що бажано робити кожен день, щоб наше було життя таке євангельське, таке здорове, таке натхненне, радісне і переможне. Ми не маємо бути по волі Божій слабаками, а переможці мають бути. Отакий задум Божий. Нема різниці дідусь, бабуся, хлопчина, дівчина, та будь-хто, да, раковий хворий. Обратився, спасся, зцілився. І отакий брат у Христі Ісусі. Давайте скажемо, слава Господу. І так, друзі, тема наша називається «Що бажано робити кожен день у Христі Ісусі». Значить, дорогі мої, Колосянам, послання апостола Павла до Колосян, 3 розділ, ми читаємо з 15-го віршу і нижче. Колосянам 3:15 і нижче. І нехай мир Божий панує в серцях, тут написано ваших, а ми кажемо наших, до якої ви покликані в одному тілі у Христі. І будьте вдячні. Нехай Слово Христово оселюється у вас рясно, у всякій премудрості, навчайте та напоумляйте один одного, увага, псалмами, славослів'ями, піснями духовними, співаючи у благодаті в серцях ваших Господеві. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть, робім ім'я Господа Ісуса Христа, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Я думаю, друзі, що ви читали цей текст. От я беру як базовий цей текст.
Я просто хочу коротко говорити, чисто я не буду всі ці місця читати. Знаєте, друзі, послухайте, будь ласка. Бог вибрав такий засіб, щоб людину спасти, це віра. Це не гроші, не авто, не коні, не колісниці, не врода, а віра. Це така річ, що і багаті, і бідні, і прості, і грамотні, і неграмотні вміють вірити. Люди, ми ж коли сіємо з вірою, в маршрутку сідаєш з вірою, в літак з вірою, в ліфт з вірою. Якщо нема віри, не сядеш. Все з вірою робимо, друзі. І Бог вибрав віру. Бог вибрав віру. Таке воно чисте Писання називає віруючих віруючими. І ми один одного називаємо віруючими. І нас навіть люди зовнішньо називають віруючими. Що це таке? Послухайте, та я владі трошки вірю. Я лікарям трошки вірю. Я навіть вам трошки вірю. Не ображайтесь, я навіть собі трошки вірю. Но не сильно, а трошки. Як я буду вірити в вас, ви мене спасете? Ви мене зцілите? Може, ви мене до неба приведете? Ні. То чого я маю отак вірити? Отак! І хватить вам. Не ображайтесь, все тільки починається. Ми увірили в того, хто є самий великий, самий добрий, самий мудрий, самий хороший, самий надійний, а? Який має владу на небі, на землі, під землею. Який мене найбільше полюбив, який за мене постраждав, який за мене заплатив, який про мене дбає, піклується, охороняє. Я зараз тут у вишеньках, а він на небі мені там все готує. І не тільки мені, а всім нам. І це ім'я Ісус Христос. Давайте скажемо разом, слава Богу. Слава Богу. І так, перше наше питання, друзі мої. Писання вчить, що ми маємо увірувати. Увірувати. І далі Писання вчить, що праведний житиме вірою. І треба, щоб ще й наша віра зростала. Бо вона може слабнути. Ми можемо стати навіть немічними в вірі, а треба, щоб вона зростала, наша віра в Господа Ісуса Христа. Чисто я вірю людям, якимсь бумагам, якимось об'явам, але я найбільше вірю, довіряю Ісусу Христу. Амінь. І наша перша думка – кожен день треба вірувати в Ісуса Христа. І про віру свою в Бога дбать. Почуйте мене, дбать. Сьогодні браття піднімали питання про брата Йова. Брата Йова, правильно кажу? Брата Йова.
І він лишився всього земного. І багато чого духовно згубив. Але він сидів у попелі, весь покалічений і в ранах, і каже, я знаю, в кого я вірю. А віру в Бога зберіг. Чи це, друзі мої, чи то у нас Бог піднімає, чи в нас в житті пішли долини, чи ми маємо багато, чи воно десь пропадає, як гроші висипалися, один гаманець є, а грошей нема. Ми маємо позаботитись, і, друзі, перша наша думка – старатися так, щоб ми завжди мали віру, що би ми з вами не проходили. І всі сказали, чи зрозуміло? Це перше. Друзі, друге, дорогі мої, сьогодні мені сестри підсказали, це дуже і браття проповідували, і щоб ви мені знали, браття і сестри, що ми годуємо наше тіло. 2, 3, а я 6 разів у день. І це для того, щоб моє тіло було жило, було здоров'я, були сили, я міг бачити, був світлий. Ну, це питання мого тіла. А ви вже сьогодні чули слово від Бога, що не одним хлібом буде жити людина. А треба ще, друзі, гарненько наповняти наше серце. Слово Христово я читав. Слово нехай вселяється в наше серце. Дорогі мої, це одне питання читати. Це одне питання читати. Але Писання вчить, що в Писання треба вникати, що Писання треба досліджувати. Треба, щоб Писання настільки наповняло наше серце, друзі мої, от якби одна лампочка, дві, три, як навключав лампочок, то для темряви в цій кімнаті не буде місця. Оказується, чим більше я наповню своє серце словом, тим більше невірство, демони, всяка біда схоче, але не буде мати місця, бо ми є повні. Наповни стакана водою і воздух не має доступу. Що є така є фраза «повний словом і повним Святим Духом». Друзі, наша друга думка, дорогі мої, Бог дав, ми сьогодні з вами грамотні люди, маємо багато перекладів Біблії, і у нас аудіо, відео є можливості дуже великі. Я вас прошу, читайте для себе всі, любого віку. Якщо ви старенькі і вже не можете читати, у вас є внуки, у вас є аудіо і так далі. Аби не ти хотів. Но знайте, що кожен день треба прийняти в серце якусь одну, дві, три істини, або одну, дві, три проповіді, чуєте? Або таких пару псалмів, щоб у нас не тільки желудок працював, ви чуєте мене?
Ну і ще духовна складова працювала, і ми от вже, браття, нам дали багато думок. Як то дякувати Бога за все. Ну, на подйом це хорошо, на вершині то теж. А як донизу, о, не просто. А як взагалі внизу? Коли я проходив свої долини, я завжди думав, я думав, що мені саме тяжче на землі. А вам? Вже так, як мені, то нікому. Ну так всі думають. Так всі думають. І тоді Йов в тій долині казав, нехай ім'я Господнє буде благословенне. Є над чим подумати, друзі. І так, друзі, наша друга думка. Бажано, так як ми кожен день їмо, два бака, желудок і серце. Різниця 25 сантиметрів, подивіться. Кожен день ми навчені ото-то-то, ото. А у церкві Христовій вчимося і наповнять своє серце словом. Є хлопцям, що вивчать, чоловікам, дідусям, бабусям, кухаркам, да, діаконісам, всім є. Бо то ганьба, що ми рік, два, три і більше у церкві, і маємо Біблію, обложену Бібліями, і в Писанні нуль. А чого нуль? Ну, бо не вивчаємо. Отак собі на слуху все, на слуху. Друзі, на слуху не пройде. Значить, друга наша думка. Читаємо, вникаємо і друга думка, наповнюємо наше серце Словом живого Бога. І всі сказали, друзі, третя наша думка, яка сьогодні звучала, треба кожен день це робити. Подяку складайте за все або за все дякуйте. Є різні переклади. Значить, дорогі ми проходимо ми, ото ми йдемо, дивіться на мене, оце ми йдемо за Христом. От, за Христом йду. І все, що я до цього дня пройшов, дивіться, що я показую, бачите? За все дякую. Я не дякую за майбутнє, а за все минуле, що ми пройшли. У нас воно непросто. Да, ми потомки упавших людей, Адама і Єви. І наша доля, вона всіх непроста. Нема, друзі, нема таких людей, щоб все було, так сказати, ну, як ви розумієте? Ну, гарненько там і так далі. Християнство – це дорога назад до батька, додому в рай. Це християнство. А без християнства то вже біда була. Хай нам Бог поможе. Значить, дорогі мої, навчимося зрозуміти це глибоко до нашого, що би з нами не було. Гляньте на мене, коли у нас є вершини і коли у нас є долини, як думаєте, де найбільше християни ослабівають? А? От-ото, одно.
Коли увірував, біжить в собрання, пісенник, Біблія, на всіх співанках, на всі паркохозяйственні дні, траву косить, все, чики-чики, все. А вже окреп, вже в нього машина, вже в нього ящики у голови колгоспу, в нього землі багато, вже в нього пару рахунків, вже він вже раз в тиждень, вже раз в 2 тижні вже він в собранні. А все знає, це такий експерт, що ну, в нього 10-й дар Духа Святого. Все аналізує і всі не так. Друзі, то неправильне дарування. У Святого Духа 9 дарів, а не 10. Ну, у нас є така проблема з деякими такими, що то вже окреп, зміцнився, і вже ви не тільки там браття, а ще й часом сестри деякі сидять. Хай Бог поможе, друзі, нам бути мудрими. І найбільше розслабляє людину, і люди охладівають, уступають від Бога, саме при достатку і багатстві. А для України Бог дав гарний вже достаток, і дехто навіть має багатство. Так і є. Так і є. Бог нам дав все потрібне для життя благочестя, друзі мої. І давайте навчимося, що би ми не мали. Бо в нас всяке буває. В мене такі є участки в житті, я до сих пір не можу довести толку, то Бог чи лукавий. Хто мене так схватив за ноги і протащив? Ну, я вижив. Ну, чия то була робота, знаєте, я ще, друзі, ще розбираюся. Але раз Писання каже, подяку складаймо за все. Перше, вчимося вірити, то наповнятись Писанням кожен день. Хочеш бути сильним, друзі, треба це мати. І третє, дякую за все. Друзі, четверта думка, згідно Писання, ми, друзі, маємо прославляти, звеличувати, благословляти Бога кожен день. Без перестанку, Писання каже. Розумієте, деякі крепко духовні кажуть, що якби ти знав, що тебе чекає завтра, ти би не вставав би з колін і молився день і ніч. Це так говорять деякі такі крепко духовні люди. А справжні духовні люди, то вони говорять, через те, що я знаю, що чекає мене завтра, я прославляю Бога день і ніч. Зрозуміло? Друзі, отак по Писанню. Ніде нема написано, що ми панікували. Через те, де би ти не був. І Писання багато чому вчить, щоб і серцем, і устами, і піснею, і хвалою, і славослів'ям, і тілом, і душею, і служінням, і плодами. Той, хто Давид даже вмів кувшином води прославить Бога. Тобто, якщо ти це розумієш, і ти любиш, шануєш Господа, я буду а любе діло крону і прославлю Господа. От приїде до вашого села п'яниця, як думаєте, про що він цілий день думає?
Добре, а злодій про що думає? А грішник що думає? А справжній християнин що думає? А як, де б не був, якщо прославити Бога. Давайте скажемо разом, слава Господу. Друзі, четверте, стараємося прославити Бога. Як можемо? У нас різні дні. Колись може заспівати, колись може провідати, десь помолитися, а десь і кувшину води вилить, да? Всяке буває. Але треба так, щоб, ви знаєте, що є канцелярія наверху, і пишуться книги. Є книга життя, і жорсткий диск там є, пишуть про мене і про тебе. І ви собі зафіксуйте, браття і сестри, що від дня увірування, як ми оберталися до Бога, і до дня підхоплення, от я вже пройшов 36 років, я з половиною вже у Христі. І я хочу сказати, що я старався завжди, щоб всі 365 днів було записано там «Хвалив Бога». Не роптав, не нарікав, не... Бувало дуже непросто. Ви всі це щось проходили. Але я дбаю, і я дбаю про те, щоб моє серце було свіже, бадьоре, я був міцний у Христі Ісусі, і що б не було, хай там все лопає, там тріщить, а там горить. Жив Господь і хвала Йому. Слава Господу! Жив Господь, хвала Йому, друзі. Наша четверта думка, друзі, це кожен день. Треба настроїти своє серце, що я маю, да, я прославляю Бога. Ви розумієте, що всі ті, хто сквернословлять, вони хвалять сатану. А християни справжні хвалять Господа. Якось треба було мені перезарядити кондиціонер. І черга автомобіль, там жива черга, я з дочкою, вона мене, ми заїхали, і чекаю, і цей заправщик, що, ну, підключає кондиціонер, там нас, я з Рівного, і в нього так 70-80% не наше, і часом попадаються більш-менш українські слова. І мат-перемат. Я всякий чув, я прожив трохи. Я всякий чув, но такого дарування. А мені ще дві машини до моєї машини, значить, я прийшов, став тако над ним і дивлюся, значить, а він валить відкритим текстом, знаєте. Така каналізація відкрита, знаєте. А він побачив, що якийсь мужичок такий інтересний з ним дивиться. І каже, він до мене, що? По-нашому сказав. А я говорю, що, знаєш, кажу, що я християнин, проповідник і пастир. І я на всю катушку прославляю свого Бога. Но так, як ти свого, я в шокі, кажу. Йому як і закрило. Ну, це ж Західна Україна, це Рівне. То вибачте мені, кажу, я то вибачу, а як канцелярія, кажу. І Бог мій дав, може, я зразу, бо я благовісник, в будь-який момент можна схопити і вже щось попроповідувати. Ну.
Прийшла моя черга, я під'їхав, він каже, і що ви хочете сказати, що я весь час сатану куди? То помоліться за мене. Якщо ти отямився, то помолюсь. Ну, я йому так, знаєте, раз, <laughs> назавжди і надовго. Ми розсталися, я думаю, що він пам'ятає. Друзі, наша четверта думка, що? Прославляти Бога. Прославляти Бога. І ми маємо більше прославляти. У мене є, якщо ви мене слухаєте десь там, там є одна проповідь, я в Вінниці говорив про прославлення Бога. І я вивчав це питання, бо я не просто читаю, я вивчаю Писання. І я вибрав з Біблії величайше прославлення. І коли ізраїльтяни перейшли Червоне море, Мойсей організував так, що декілька мільйонів людей хвалили Бога. А на другий день Моріам, його сестра, вона була на декілька років старша за нього, вона організувала всіх сестер, собрала сестринське собрання, знесли музику, <laughs> ці всі гітари, і устроїла на другий день жіноче прославлення. Да? І про це написано в Біблії. От такий момент. Значить, мова про що наша мова, дорогі мої? Можеш з інструментом? Ні. <laughs> Без інструмента. Але що? Прославляй Бога. Тут варто сказати про це ще одну фразу. Пам'ятаєте сліпого, де Ісус зцілив Вартимей? І коли Ісус його зцілив, в нього очі відкрилися. Він моментально побачив багато світла. Ніколи не бачив. А потім в світлі побачив Ісуса. І там написано, що він зняв з себе те все лахи, одежа така никудишня. І написано, пішов за Ісусом, прославляючи Бога. Оце християнство. А люди збоку, як побачили, як він обратився, як він зцілився, як він прозрів, як він за Ісусом іде і як прославляє Бога. І люди собі збоку почали прославляти Бога. Як ми йдемо за Христом? А? Униваємо? Нарікаємо? Винуємо? Все не так? Чи що б то не було справа зліва? Іди за Ісусом, як Вартимей, прославляй Бога. І то так прославляй, щоб люди збоку сказали, слава Богу за такого християнина. А не де воно взялось на нашу голову. Давайте всі скажемо, поможи нам, Господи.
Це було четверте, друзі, прославляти Бога. Друзі, п'яте. Ми є справжні християни, справжні духовні. І ми мусимо, друзі, ми як сказати правильно, це велике доручення Христа для церкви, для всіх, це питання благовістя. Отам, де ти є, ви розумієте, кожна бабця, тато, мама, дідусь. Ми всі місіонери. Ви не думаєте, що приїде брат Іван Степанович, Олександр Іванович. Виходной. В кожного у нас є своя місійна ділянка. Моя родина, мої діти, внуки, сусіди, вулиця, завод, фабрика чи Україна. У кого яка, фірма. І ти там хто? Христовий чоловік. Ти там місіонер. Не шукайте, щоб пастор, недільна школа там, чи дитяче служіння вам спасли дітей. Ти, дідусь, бабуся, тато і мама, ти місіонер, ти. Я багато разів казав, повторюю, що вам скажу, що це великий святий обов'язок батьків народити, виховати, привести до Бога і допомогти піднятися. 4. Не церкви, це святий обов'язок батьків. Народити, виховати, дітей своїх привести до Бога. Вперед, мої хороші! Пора казати, поможи нам, Господи. Ми маємо 7 дітей з дружиною. І всі мої діти віруючі, всі спасенні, в заповіті, хрещені духом, говорять язиками і служать Господу. І брат Славік там і зять. Давайте скажемо слава Господу. Так, мої хороші. Це було що у нас? П'яте. П'яте – це благовістя. Кожен ранок молись, Боже, пошли мені сьогодні людей, дай мені мудрості, дай мені слово. І ви побачите, я цим роблю багато років. І Бог весь час мені посилає людей. Сьогодні послав вас. І я проповідую, а ви ще й слухайте. Мало, ви ще кажете амінь. <laughs> Чи ні? А мої мами, амінь. Бачили? Вони всі старші зі мною. Так, апаратурщики, амінь чи ні? Все, всей комплект зі мною. Давайте скажемо разом, слава Господу. Друзі, і ще одну річ, яку треба сказати. Останнє. Це, друзі, нам треба воля Божа освячення. Ми не вчимо, як нам грішить. Ми не вчимо, як осквернятись. Ми не вчимо людей, як залізти в яму і там в болото і забруднитися. Но ми вчимо, як звідти вилізти і освятитися. Через це, мої хороші, скільки раз на день, брат, сестра, зробив ти помилку, думкою, словом чи вчинком, стільки раз на день треба що? Гріха треба визнати і покаятись. То а Бог простить і очистить. Отак написано. Чи я зрозуміли?
Особливо, коли у нас є боротьба, місяць, два, у когось хтось, може, роками з чимось бореться. Визнавайте цю біду кожен день. Боже, у мене така біда є. Прости мені, Боже, подай мені руку, звільни мене. Як почнемо взивати, прийде перемога. Ви чуєте чи ні? Бо то добре записки, там сьогодні казали. Тобто нема написано, що тобі плохо, пиши записку. Такого нема написано. То у нас така традиція п'ятдесятницька прийшла. Якщо ходимо в світлі, подібно як він в світлі, то кров Ісуса Христа очищає нас. Слово, яке стоїть далі. Від всякого гріха. Ще раз, від всякого гріха. Я вірю Писанню, а ви? Ми, друзі, йдемо до завершення. Наша тема називалася «Що бажано, що треба робити кожен день». Як, знаєте, є багато інших моментів, але якби це головна така рама, головна для духовного мого хорошого життя. Чи було зрозуміло, друзі? Це дуже велика справа.